Друзі, всіх вітаю, Олександр на зв'язочку. Дуже-дуже всім дякую за те, що дивитесь мої відео, ставите вподобайки, пишете коменти. Друзі, будь ласка, так і робіть далі. Робіть репости моєму відео та ділитеся з друзями. Друзі, зробили ми сепочку, відновили на сто відсотків даф вісімдесят п'ять триста шістдесят повністю. Як новий тільки з, з заводу виїхав. Все зроблено дуже качественно і професійно. Дивіться, по ступеньки зробили нові. Резина нова. Зараз я всю резину покажу, тому що за резину дуже-дуже просять. Тут теж резина нова. Нова резина в лючку. В лючку супер. Бачите, друзі, в лючку супер. Далі показую резину. Дивіться, яка резина. О, диски, запасочка. Тоже нульцова. Тут дисочки. Яка красотища, любо дорого подивитися. Нова пачечка, повністю тягач відновлений. Давайте підемо до нього. Оп. Дивіться, сідушечки тут зробили суперські. Е, ліжко супер. Е, дивимося до водителя. Там все теж нове супер. Потолок теж супер. Е, тут магнітола. Ну, все, все, все в найкращому стані. Тут теж все супер. Тобто машинка відновлена на сто відсотків. Йдемо, друзі, далі. Зараз ми відчинимо водителя двері. І там ще подивимося двері, ступеньки. Те, що ви просите, те я і показую. Ну, потолок теж просять. Дивіться, потолок ідеальний. Двері показую повністю. Все супер, все ціле, все гарне. Бачите, як повністю виглядає кузов та тягач. Як в цвіт. На тридцять відсотків кабіна червона і червоний причіп. Е, кузов ми зробили на вісімнадцять кубів.
Так, бачите, яка красотища. Зараз подивимося, як там у водителя, та підемо далі. Ступеньки тут ми нові зробили. Диски, колеса, резина, все супер. У водителя те же саме. Двері все нове, пороблене. Сідуха я вам показував, потолок показував. Все, все, все в гарному стані. Все в гарному стані. Ну, рама нова. Тут все гідросір турецький циліндр. Ми його давно ставимо, він себе дуже зарекомендував в роботі гарно. Бачите, красотища яка. Зараз я вам, щоб видно було і машину, і тягач в кадр. Яка красотища. Просто супер. Так от дивишся, не налюбуєшся. Дуже гарно, дуже-дуже, просто супер. Красавчик. Комплект супер, так і називається. Комплект супер.